А ви знали, що скоро почнеться зомбі апокаліпсис? Так. Що? Що тільки сталося? Я не розумію. Що сталося? Ладно, піду я додому. Ось я вже дома. Ось. Біжу. Так, спробую піднятися, чи хоча ні. Піду із дому. Мало ще чого. Допоможіть мені, будь ласка. Так, я тобі обов'язково допоможу. Тримай. Дякую, пане. Я дуже радію, що вам допомогли. Я побігла. Ура! Я допомогла маленькій дівчинці. Ладно, я пішла. А куди я піду? Там зомбі? Треба кудись бігти. А куди? А, я падаю.
Що там зомбі? Треба вилікувати. Треба його вилікувати. А як? Точно.
Що зі мною сталося? Де я? Ладно, піду наверх. Прикольно. Іду, іду, іду.
Привіт, не торкайся зомбі. Вони тебе заразять. Будь ласка.
Добре, пане. Я не буду торкатись. Я пішла. Ідемо ми, ідемо ми, ідемо я. І я іду. Так, треба вже йти. Піду кудись.
Стояти быстро, кому говорю.
Дяденька, ви хто? Добре. Ай.
Let's go.
Де я? Що мені далі робити? Я не знаю. Стій тут. Добре, пан. Спробую розв'язати. Ура, вийшло. Фух, сняла. Треба бігти. Так, я вже вдома. Треба зайти в дом. Що то було? Піду подивлюсь. Що то було? Я не знаю. Що? Піду кудись. О, спрячусь ось тут. Фух, сховалась. Сяду-ка я. Так, сідаю. Може, тут зомбі буде?
Чоловік.
Мені здається, позаду мене був зомбі. Подивлюся. Так, був. Треба бігти. Біжимо, біжимо, швиденько. Так, треба за кроваттю сховатись. Фух, сховалась.
Чоловік. Хочу чоловіка. Він десь поруч чоловік.
Тут був зомбі. Треба бігти. Біжимо, біжимо, дуже тихо. Так, треба бігти. Спрячусь в секретці. Там точно мене ніхто не знайде. Я так сподіваюсь. Заходимо. Угу, ми вже в секретці. Я там побачила зомбі, треба бігти. Біжимо з вами, так? І секретки. Треба вже вибігати на вулицю. Біжимо. А куди я буду бігти? Я не знаю. Треба кудись бігти.
Хочу чоловіка. Дайте мені чоловіка.
Так, треба бігти, треба бігти, треба бігти. Куди? Там що, треба бігти? Біжимо швидше. Треба піти в свій бункер. Біжимо з вами, так? Так, побігли. Біжимо. Біжимо в бункер. Ось ми майже вже прийшли в бункер. Ось. Біжимо. Біжимо. Там, схоже, зомбі.
Чоловек. Дайте мені чоловіка.
Так, треба швидше бігти. Біжимо з вами. Мене зомбі замітив. Тікаємо.
Чоловік.
Так, біжимо з вами швидше. Давайте, воріта, відкривайте швидше і закривайте.
Куди чоловічок побіг?
Біжимо в тайний бункер. Це у нас секреточка. Біжимо. Ми провалюємось. Так, треба спрятатися в бункері. Так, біжимо.
Чоловічок, ти де? Не надо чоловіка. Дайте чоловіка. Людину, де чоловічик мой любимий? Чоловек, чоловечик, іди сюди.
Схоже, зомбі прокрався в мою базу.
Так.
Человек вот тут. Я чувствую его.
А, зомбі! Треба тікати, спрятатися в бункері, в сейфі. Так, треба забігти і сісти. Так, все, я закрилася. Так, треба сідати кудись. Так, все, я сіла.
Человек. Мне надо человек. Дайте человека. Он тут. Клетка якась. Диван. Мне надо человека.
Дуже страшно, я боюся.
Человек. Ай.
Що зі мною сталося? Де я? Схоже, я десь. А де? Я не знаю, що тут робити. Я не знаю. Спасіть мене, будь ласка. Хтось, небудь, будь ласка. Будь ласочка. Де я? Я в своєму бункері. Відкриваю. Мені дуже страшно. Що? Я не зрозуміла, що? Ти хто, дівчина? Допоможіть мені, будь ласочка, будь ласка. Будь ласочка, допоможи мені, будь ласка. Добре, маленька дівчинка, я тобі допоможу. Тримай. Ось, тримай. Дякую, пане, я дуже радію. Дякую вам, я побігла. Так це ти привіт. Привіт, маленька дівчинка, яка була, тримай тобі одяг. Дякую, я побігла переодягатися. Біжу, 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 біжу. Не смотріть. Вау, яка я гарна, побігла я. Дякую тобі, те, що дала мені одяг. Та за що? Ось, давай я тобі покажу путь. Ідемо за мною. Біжи за мною і не відривайся. Ідемо. Добре, я біжу, я просто задивилася. Я біжу наверх, так? Так, біжимо, біжимо.
Пока, подружка. І тобі пока, було з тобою приємно. Я побігла. Дякую тобі. Біжимо, біжимо, біжимо з вами. Пу-пу-ру-пу-пум. Біжимо, біжимо, біжимо і закриваємо дверки. Так, біжимо. Так. Всім пока. А я побігла, піду кудись. Там зомбі. А-а-а. Ау. У. Конец. Конец, большой конец.